Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні е, основи проєктування і конструювання електроустановок. Е, тема загальні відомості про будову повітряних ліній. Сьогодні розглянемо повітряні лінії. ВЛЕП високовольтні лінії електропередач. Так, вони до одного кіловата, вище одного кіловата, три, шість, десять, ну і далі за шкалою стандартних напруг. У нас вже була контрольна, ми по цьому працювали, знаємо. Так, ПУЕ, правила влаштування електроустановок на підставі СНІП. Ми ж знаємо, що це Д Б Н і П, да? Державні будівельні норми і правила, строїтельні норми і правила російською мовою. Так, підкреслено. Отже, лінії до тисячі вольт є, лінії напруги від двох до ста десяти кіловольт. Так, розміщена відстань десять-двадцять кілометрів від населених пунктів, сто десять триста тридцять, інколи п'ятсот кіловольт. Так, теж розміщаються е, економічних районів відстань тридцять шістсот кілометрів перекидаються лінії до тисячі двохсот. Так, сімсот п'ятдесят кіловольт є, один мільйон кіловольт, два, два з половиною мільйона кіловольт до двох тисяч кілометрів. Так. Поділяється на класи споживачів, перший, другий, третій клас споживачів. Ми вже з вами розбирали. Тобто, відповідно, перший найбільш вимоги, да, третій найменші вимоги. Будова повітряних ліній. Ну, воно по всіх сайтах є. Так. Отут дивіться, опори різних типів для підвішення проводів і громозахисту. Ну, блискавку. Давайте блискавку захисту, так, захисних тросів. <clears throat> Громотвод, да, по-старому, да. Фундаментів опори обов'язково там цементом заливають, проводи, грозозахисні троси, які захищають лінію грозових розрядів. Так. Ем, ізолятори, гірлянди ізоляторів. Так. Заземлення лінійної арматури, це у нас кріплення проводів, тросів, ізоляторів та опор, і заземлювальних пристроїв, трубчастих розрядників, які забезпечують, е, забезпечують відведення струмів блискавки в землю. Тобто, якщо молнія ударить, то у нас є захист, він, ці пристрої, розрядники. Оце основна будова повітряних ліній. До речі, конспект же ж є у нас в класрумі. Основні елементи: проводи. Так, А алюмінієві проводи, А С сталево-алюмінієві, П С стальний багатожильний, П С О стальний одножильний, ну і є і мідні. Так, наприклад, от приклад, да, провід А двадцять п'ять має переріз двадцять п'ять міліметрів квадратних. Як розраховується квадратний міліметр, знаєте, да? Піде квадрат на чотири. Для проводу П С О п'ять діаметр жили п'ять міліметрів. Згідно Механічні П Л можна використовувати перерізом не менше, ніж шістнадцять алюмінію, десять стали алюмінію, двадцять п'ять стальні багатожильні і п'ять міліметрів стальні одножильні. Ізолятори. Вони ізолюють електропроводку, да, ці провода від опор, від опор за рахунок ізоляторів. Чим більша напруга, яка передається, тим більше цих ізоляторів встановлюється. Так, їхні характеристики різні. Так. Подивимося, які ці ізолятори в нас є. От, будь ласка, підвісний ізолятор в розрізі. Чому така юбочка? Все, все йде боротьба з водою. Йде боротьба з водою, щоб ця вода не потекла на опору, не потекла на отут стержень кріплення і щоб в нас не було замикання. Так, ну і ці раніше були дерев'яні, так, потім перейшли на керамічні, скляні. Все захищаємо. Ми захищаємо опору від електричного струму, який йде по проводам. Відповідно, ще ж таких ізоляторів становиться багато. Так, чим більше, тим більша напруга. Чи навпаки, чим більша напруга, тим більше тих ізоляторів, вони складаються у гірлянди. Так, ну і про них написано, що використовують фарфорові ізолятори найбільше, так, фарфорові Т Ф, Ш Н, ізолятори із загартованого скла Т С М два. Так, багатошийкові ізолятори Р Ф О. Ну, детальніше, хто цікавиться, можна в інтернеті подивитися. От, будь ласка, штиревий ізолятор найбільш поширений, типу Т Ф, типу Р Ф О. Так, от шийка одна, шийок багато, і все це на стержень, на металічний різьбой накручується. Так, використовують штирові фарфорові та скляні ізолятори Ш Ф, Ш С на напругу шість десять, двадцять тридцять п'ять кіловольт. Так, прив'язують їх м'яким дротом, тобто саму лінію прокладають по, по під шиєю, а до шиї тоді прив'язують. Способи прив'язування є в літературі, дуже цікаві. Там, так, ну і штирі. Штирі, на які оці всі фарфорові ізолятори одягаються, це гак і штир. Так, відповідно, гак уже ж і штир вже кріпиться там на якихось дерев'яних чи там на металічних конструкціях, дивлячись від схеми кріплення. Так, зрозуміло. Етапи будівництва електричних мереж. Значить, ну, вибір оптимального техніко-економічного рішення, отримання необхідної початкової дозвільної документації, підбір устаткування для електричних мереж, проведення підготовчих робіт, монтаж повітряних кабельних ліній і будівництво трансформаторних підстанцій з однієї і з другої сторони. Для чого вони нужні, ви вже знаєте, контрольно по цьому писали, всі вже знають. Монтаж повітряних ліній. Так, монтаж, відповідно до єдиного тарифного кваліфікаційного довідника робіт і професій робітників, значить, перелік наступний. Складання за встановлення опори конструкції відкритих підстанцій, встановлення та Вивірка фундаментів, монтаж проводів і тросів на переходах, розкочування і підйом проводів. Спочатку розкотили, потім по черзі підняв. Установка металевих залізобетонних опор, різання і рубка проводів і тросів, гідроізоляція залізобетонних конструкцій, монтаж заземлення та занулення, обов'язково опори повинні бути заземлені, і установка арматури на консолях і гнучких поперечках. Загальні вимоги, так, вони представлені. Далі, загальні вимоги і правила при спорудженні повітряних електри-, електричні повітряні лінії, значить, вони, що це таке? Так, споруджуються. Ну, відповідно, знову ж, СНІПи Д Б Н я написав. Так, опори. Опори теж розраховані на тисячу вольт, так, і, відповідно, сосна п'ятнадцять-двадцять років просочена, так, дерев'яні, ну, зараз від дерев'яних залізобетонні, да? Зрубні на чотирнадцять сантиметрів, так, елементи опори, скільки витків, проволока, про дерев'яні опори, ну, є вони, їх від них відходять, але вони є, ще побачити їх можна, інформація є. Ось і дерев'яні з укосинами, так. Ну, в основному такі укосини ставлять, ви вже зрозуміли, де, там, де <clears throat> у нас лінія повертає. Так, оця укосина не дає, значить, бокового, е, значить, зміщення опори. Якщо рівно йдуть, то ті укосини не потрібні. А хоча ми знаємо, що, ми знаємо, що у нас вітер, вітер дуже сильно впливає на це все діло. Так, лінійщики, електромонтажники, лінійщики цим займаються. Ну, ось вони були корзинки, як приклад. Е, як приклад, в корзинки вони оце сидять і працюють. Розбираються з цими проводами. Так. Безпека дуже суттєва, так, повинна бути. Роботи на повітряних лініях з точки зору заходів безпеки розбиваються на наступні п'ять категорій. Перша категорія – це у нас відключення повітряних ліній, друга повітряна лінія, що знаходиться під напругою, і в тих, і в тих умовах працює на відключеній повітряній лінії, але знаходиться поблизу діючих електропередач, і на відключеній лінії ланцюгах довкола лінії, коли другий ланцюг знаходиться під напругою, і на відключеній фазі лінії, коли дві інші фази знаходяться під напругою. Оце такі на п'яти категоріях можуть працювати. Так, пристрій ВЛЕП. Так. Кількість проводів на опорах може бути різна. Не подумайте, що їх три і навіть не чотири, може бути різне. Може бути шість, може бути чотири, може бути три. Ось конструкція проміжних опор. Проміжні опори – це найбільш поширені і в основному вони сприймають навантаження Вертикальне вниз. Так. Як будують, з якої електрики корона, да, ось жаргони, про жаргони. Це у нас анкерних кутових опор, це там, де йдуть повороти лінії, так, от вони є, розписано про них. Треба малюночки вам роздивитися. Далі, конструкція спеціальні опори, відгалужені, конструкція проміжні опори, так, тут інші види, одноланцюгові, дерев'яні, кутові, приймання в експлуатацію повітряних ліній. Значить, ну, описується, як приймається в експлуатацію, огляд. Як проводиться огляд? Ну, скажімо так, ми пройшли вже з вами вивчення кабельних ліній, ясно, що повітряні лінії і дешевші, і в обслуговуванні, ну, в усьому кращі, в усьому кращі, за виключенням одним від кабельних ліній, те, що обмерзають. Зараз ми це подивимося. Ну і тут написується, значить, на скільки метрів від цих повітряних ліній не можна, ну, спеціальної зони відводу є, так, біля повітряних ліній, ніяких будівель, дерева пиляють, ну, єдине, що там огороди, і то без, без будівель можна бути. І відстань від повітряних ліній два метри з обох сторін, чотири метри з обох сторін. Ну, дивлячись, дивіться, яка напруга, да, проходить. Е, Є така вимога, і тут описується, які ізолятори підбираються, гасителі вібрацій, так, вітер розхитує оці у нас кабеля, і вони гнуться туди-сюди, туди-сюди, і зазвичай на ізоляторах вони обламуються. Тоді зверніть, тому зверніть увагу, на цих ізоляторах там додатково ще йдуть такі, додатково накручуються провода, так, і спеціальні є гасителі оцих вібрацій є. Визначення місця пошкодження, як визначають, так, прозвонюють, і як там повертається у нас сигнал, таким чином через кілометраж визначають, бо їхати по всім лініям дивитися. Хоча, звісно, повітряний огляд робити легше. Так, ну і знову ж таки ізолятори, так, як перевіряють е, і представлені наші ізолятори, знову ж таки, так. Перевірка з'єднань проводів, опресовують, опресування, опре, давайте ми правильно написано, опресування, ну, напевно, українське опресування, а ну, о, є таке, опресування, опресували, да? Є таке, опресовують, є таке, мікрометром, мікроомметром міряємо опір, так, кривизна опресування з'єднань, три відсотки довжини, ну і ось у нас російською, правда, написано, металічний оголовок, так, і Ізоляційне тіло, металічний фланець для керування траси і хомут для монтажа. От така вже складна гірлянда ізолятор представлена. Далі ось у нас дерев'яні опори, як вони можуть бути, пасинок, хто тут із них пасинок, подивіться, так, бандажі, що таке, як кріпляться, способи кріплення на бетонних, на дерев'яних, от, як затягують всі способи дерев'яні. Ну, нам уже це дуже не актуально, бо вже на залізобетон, але в цьому повинні знати. Так, ну і ось скільки витків тут накручують, дивлячись від того, який діаметр. Так, і ось у нас на розтяжки опори, так, розтяжечки опор. Далі пояс, так, який використовується е, люди, які електромонтажники, які працюють на опори. Ну, багато в Ютубі, як там лазять ці і за кордоном, там свої є ці когті, кіхті, якими. Далі заземлення повітряпереносне, як роз, значить, заряд знімають, як заземлюють. Ну і кілька малюночків, як проводять ремонтні роботи. Так. Ну, в Ютубі відео багато, тому я на цьому довго не зупиняюсь. Давайте подивимося, що у нас інтернет пропонує. <clears throat> Повітряна лінія. Ну, звісно ж, в Вікіпедії. Українська ось повітряна лінія. Дивіться, з однієї сторони три, з другої сторони три, виходить шість. Але насправді це роздвоєна одна фаза. Роздвоюють, тому що дуже товстий. Ну, звісно ж, алюмінієвий провід всередині повинна бути стальна. Так, стальна жила, я думаю, це все зрозуміло. Зараз по рисункам подивимося. Так, чому роздвоюють? Тому що дуже товстий е, провод, він, там у нього електромагнітні процеси, вони навіть збільшують опір, тому їх роздвоюють. От у нас всередині стальна проволока, знаружі алюмінієва. Так, демонстрація розгляду багатожильного стали алюмінієвого проводу. Бачите, всередині стальна, а знаружі алюмінієва. Так, далі залізобетонна опора, як вона отут кріпиться. Так, дивимося двісті двадцять на тридцять в порцеляновими лінійними ізоляторами. Далі у нас гірлянда підвісних ізоляторів двісті сімдесят п'ять кіловольт. Фактично, знаючи ізоляцію однієї, так, знаючи ізоляцію однієї чашки, можна перерахувати, на яку напругу, тобто кожна чашка, на яку напругу розрахована дана лінія. Не яка напруга йде, а на яку напругу розраховано максимально, бо може бути різна, так? От, а максимально, тобто можна порахувати, скільки одна, помножити і таким чином визначити. Технічні характеристики вказані, це в Вікіпедії ми дивимося. Так, натуральна потужність та пропускна спроможність повітряних ліній, ну і Можна подивитися там опору повітряної лінії, що воно собою представляє. Дивіться, різноманітні опори, так. Є таке, ну і оптичний зв'язок. До речі, по лініям по цим передається ще і е, значить, радіорелейний зв'язок, е, високочастотний зв'язок теж передається, і тут він фільтрується. Бачите, ось. Тобто по лініям теж і зв'язок е, може бути передаватися. Електрики зв'язуються через ці лінії, так, а потім фільтрами вони відділяють високовольтні, високочастотні і низькочастотні сигнали. Так. Ну і ось таки знайшов е, ще один сайт невеличкий тут про різні повітряні лінії. Ось про обмерзання, те, що я казав, дивіться, як обмерзає. Ну, це проблема. Це проблема, то, що збільшується навантаження і на опори, дивіться, замерзли, і на самі, головне, що на ці кабеля вони починають на провода, так? Бо кабель у нас ізольований, тут він не ізольований, тут ізоляцію виконує роль повітря, так? І якщо дуже сильно замерзло, то тоді обривають ці провода. Що робити? Що робити? Є, ходять з такими палками ізоляції і стукають по цих проводах, так, стукаючи по цих проводах, ну і оце, значить, лід обпадає. Отут ось написано, в яких районах стільки намерзає, так? А є навантаження дають, по цих проводах пропускають великий струм десь на кінці, з однієї сторони навантаження дають, нагрівається цей провід і розплавляється оця водичка, яка замерзла. Такі є способи. Так. Опори, фундаменти, ну, текст той самий, дивіться, всі один в одного переписують. Оце теж мені сподобалося, різні ізолятори, так. Найрізноманітніші, і ось ці ізолятори розписані, так, полімерний підвісний ізолятор, ось він такий, бачите, ці всі чашечки для того, щоб воду, яка капає, дощі особливо густі, так, щоб оця вода не перетворилася в струйку, бо по струйки, хоча, в принципі, дощова вода, вона ізольована, але вона може по грязі текти, і оце ж може бути замикання. Так оце оці чашечки, вони розмикають ці струйки, а як капає, тоді в нас немає короткого замикання. Штирьовий ізолятор ось такий, кілька юбочок, юбочки різних там форми, дивіться, саме широкий, вужчий, ще вужчий, так. Ну, оце вже малюночок два рази я дивився, показував, це третій, так. Гасники вібрації. На до ізоляційних підвісів, до підвісів, так, отакі гасники, їх ото спеціально накручують, виготовлені з діелектричного матеріалу, не викликають зміни концентрації напруги електричного при старіння ізоляції проводу. Так, то накручують їх і стійкі до впливу погодно-кліматичних факторів, це фіолетове випромінювання, їх ото накручують, так. Ці повітрогасники, вібрації.
От, їх ото накручують. Та є навіть відео, хто цікавиться. Ну, опори проміжні, кутові, анкерні, ну, буква А, да? Спеціальні опори, такі як е, вишка, да? Транспозиційні опори для зміни взаємного розміщення проводів. Е, тобто ви ж знаєте, да, що не знаєте, що перекидають фази А, Б, С місцями. Одна всередині, дві з краю, потім міняють ту, що була з краю, всередину. Таким чином вони обично одна на одну електромагнітним впливають, і тоді виходить, що в одній напруга, якщо не міняти, транспозицію не проводити, да, то тоді у нас одна фаза більша напруга, дві менші, тому що та, що посередині, в неї більша напруга, ті, що з країв, менші, ото через певні відстані їх міняють. Міняють транспозицію, перехідні опори. Оце такий сайт цікавий побачив. Знайшов. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Працюємо далі.